Найкращі кросівки або один з найбільш якісніших брендів взуття в світі. І це Premiata. В великій кількості вони представлені в нашому магазині, але ж як почалася їхня історія? Давайте розбиратися. Отже, Premiata – це преміальний італійський бренд взуття, який був заснований в 1991 році Граціано Мацца. Хоча сама історія бренду починається ще в 1885 році в маленькій сімейній майстерні в Італії. Бренд поступово почав розвиватися, експериментувати з матеріалами, з технологіями і вдосконалювати свій дизайн. До цього моменту він вже став культовим і налічує близько десятка різних моделей. А саме зараз давайте поговоримо про одну з них, це ось таку Mace. На прикладі цієї моделі розкажу вам, чому Преміату так сильно полюбили. По-перше, це преміальні матеріали, натуральна шкіра, замша, текстиль. І найголовніше — це ручна робота в Італії. По-друге, це поєднання традиційного ремесла з інноваціями, преміум дизайн, масивні яскраві підошви, ефект потертості, авангардні силуети і ексклюзивні колаборації. І третє — це високий статус, унікальний стиль, обмежений тираж і визнання світових медіа і знаменитостей, таких як Джастін Бібер і Ріана. Тому, якщо ти цінуєш преміум якість, стиль та комфорт, обирай Преміату.